Коротесеньке мотиваційне відео для вас. Тільки що я виперла на сьомий поверх більше десяти літрів води. Чи було мені складно? Так. Чи чекала я, що хтось мені допоможе, чи хтось мені допоміг? Ні. Чи виперла я такі ці десять літрів? Так. Про що це каже? Що іноді, коли ми робимо щось, нам може бути важко, але це не причина зупинятися. Не завжди варто розраховувати на те, що хтось нам допоможе, що хтось прийде. Хто піде, ото і якась ліва людина буде мені підіймати ту воду на сьомий поверх. І що все рівно? Ми все рівно рухаємось далі. Та буває складно, та хочеться зупинитися між поверхами, поставити ту срану воду і перепочити. Це теж є нормальним, але головне, що ми продовжуємо рухатись далі. Тому, любі мої, не зупиняємось, рухаємось далі. Іноді так буває важко, але це не означає, що ми не зможемо подолати цей шлях.